На початку весняного сезону у Кременчуцькій міській художній галереї встигли відкритися відразу кілька цікавих експозицій.
Кременчуцька міська художня галерея сьогодні відкриває нові обличчя. У малій залі, яку ми сьогодні відкриваємо, ми представляємо виставку філателії Дмитра Бречко, який зараз знаходиться у війську З С У. Але для нас важливо, що він колишній водій тролейбусу і представляє виставку, присвячену саме громадському транспорту Кременчука. А також ми відкриваємо нові обличчя, такі як Доріан, який відкриває виставку про свої сни, про мрії.
Філателіст Дмитро Бречко приємно вразив відвідувачів галереї своєю виставкою, адже у його композиції «Громадський транспорт Кременчука» були представлені конверти з українськими етнічними елементами.
Основна тематика моєї колекції, надіюся, яка буде продовжена, це український національний стрій, українська ідентичність, українська архітектура, це транспорт кременчуцький, оскільки я останні чотири роки до мобілізації працював водієм тролейбусу. Тут, тут кременчуцький тролейбус представлений. Ну і війна, звісно.
Із захопленням розглядали усі запрошені на урочисте відкриття і мальовничу виставку «Той, що гуляє у снах» автора Доріан Мерсінсон, до якої увійшли десятки різноманітних картин та кілька масок.
Представляю вам свої картини, свої мрії, сни, надії, як світло, так і темряві. Всі мої роботи виконані, виконані олією на Д В П. Всього тут представлено тридцять дев'ять картин і три маски. Я ще, крім того, що займаюся академічним рисунком, живописом, я ще й роблю маски. До деяких картин також пишу вірші.
Усім поціновувачам мистецтва припали до душі колекції, які були представлені у малій залі галереї.
Марки дуже, дуже цікаво. Там вже посиді тролейбуси, і українські дуже красиві марки, українська символіка, жінка українська, рушники. Це, ну, це наше. І треба, щоб воно назавжди оставалось у нас в Україні.
Вразила філософією і таким знанням душі людини і тіла. Я просто дивуюся, молода художниця, здається, що вона це все пережила і відтворює в своїх картинах.
Також у великій залі Кременчуцької міської художньої галереї почала діяти каліграфічна виставка Олега Іваєва. Митець експериментує з формами та техніками – акрил, маркери, картон, цифрові технології. Його роботи вже зацікавили галереї в Дубаї та Китаї.
У великій залі відкриває нові обличчя. Це як і новий художник-каліграфіст Олег Іваєв, а також нові обличчя – це ай ем Model, наші сусіди. І ми дуже раді приймати у стінах фешн-виставку, а також виставку каліграфії.
Доповнив роботи Олега Іваєва і фотопроєкт School I'm a Model.
Відкриття нашої фотовиставки – це чудова можливість показати, чого досягли наші учні в процесі навчання. Ця виставка – це результат унікального курсу лекцій, які спрямовані не тільки на модельний розвиток, а й на всебічний розвиток особистості.
Кременчуцька міська художня галерея запрошує усіх відвідати виставки талановитих кременчужан та насолодитися мистецтвом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.